Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Це так субота, 2 листопада. Знову пишуть про вибухи поблизу Кримського мосту та на самому мосту. Працюють дрони «Паляниця». Частина користувачів пише про опори, які горять, та пором в диму. Інша частина пише про проведення нічних навчань та чергування на небезпеку. Допоки точної інформації та підтвердження немає, це вже не перше таке повідомлення. Як зазначають очевидці, більшість ударів, які наносяться по Кримському мосту, зазвичай б'ють в одну і ту ж точку. Російський геолог, опозиціонер до Путіна, доктор наук Російської академії наук Юрій Медовара заявив, що вважає Керченський міст небезпечним. Як він зазначив у коментарі Крим Реалії, це місце було абсолютно непридатне для будівництва мосту. Цей міст критичний на догоду одній людині. Вони його начебто неабияк змайстрували, сказав російський вчений. Крім того, Медовар заявив, що ніколи в житті по цьому мосту не поїхав би на жодному поїзді чи машині. Експерт зазначив, що вибух будь-який був показав цю слабину цього мосту. А тепер вже через міст Керченську протоку, зведений окупантами, може бути зруйнований в результаті підземних поштовхів, особливо через події в Криму, Чорному морі, постійні вибухи мін, ракети, снарядів. Останній хлопок на Кримському мосту відбувся через зсув тектонічних плит, що пошкодили опори мосту. Причому ж, якщо раніше дослідники попереджали, що те, що конструкція стоїть на межі розділу двох тектонічних плит, то зараз вчені заявили про грязьовий вулканізм поруч з мостом. При будівництві Керченського мосту були допущені грубі помилки з боку будівельників, але зруйнується конструкція з іншої причини. Місця погублять інші екологічні катаклізми, бо його не можна було будувати, тому у 1970-х після проведення вишукування скасували будівництво мосту. Їх проводив Морський державний університет, кафедра морської геології. Там знайшли грязьовий вулканізм. Він знаходиться поруч з нинішнім Кримським мостом. Якщо він вибухне, то знесе все, що може, тому що в основі Кримського моста не скельні породи, як повинно бути в сейсмічних районах, а напівтверді глини оснащені, опіщанені, водонасичені, розповідає дослідник. Що більше, експерт підкреслив, що будівельники Кримського моста скоїли кримінальний злочин навіть в рамках російського законодавства. Україна гіпотетично може застосувати дрони «Магура» для удару по Кримському мосту, заявив в ефірі телемарафону Євген Ерін, представник Головного управління розвідки Міноборони. Якщо суто гіпотетично зробити припущення, що така задача буде стояти, то тут можна буде сказати, що у будь-якому разі це буде комплексне рішення, і тут застосовування якогось одного виду озброєння, скоріше за все, не буде передбачатися. Це буде щось більш глобальне та із застосуванням щонайменше декількох видів озброєння. Це виключно гіпотетично ми можемо собі уявити, сказав Єрін. Він також додав, що наразі ведеться робота з покращення українських надводних дронів «Магура», зокрема щодо дальності застосування. Поки що озвучувати конкретні параметри чи можливості, якими планується наділити безпілотник, ми не будемо. Однак робота ведеться інтенсивно. Я думаю, що результати, додав Єріна. Редакція каналу не несе Відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.